У першу суботу грудня чотирма матчами дванадцятого туру стартувало друге коло чемпіонату України серед команд betking Екстра-ліги. У центральному матчі цього туру Київ Футзал обіграв Сокіл та наблизився до хіта на відстань двох очок за рахунок того, що кабельники зіграють свій поєдинок проти Івано-Франківського Урагану на початку наступного року. Трохи несподівані результати були зафіксовані у Броварах та Одесі. Зокрема, перемогу над Любартом дозволила Тайр-експерту залишити останню сходинку турнірної таблиці. У наступному тринадцятому турі народний футбольний клуб «Ураган» прийматиме на домашньому майданчику манежу коледжу фізичного виховання другу команду першості «Київ Футзал». Поєдинок заплановано на суботу, тринадцяте грудня. Початок о шістнадцятій годині тридцять хвилин. З п'ятого по сьоме грудня відбулися перші матчі четвертого попереднього раунду розіграшу betking Кубка України сезон дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Зокрема, франківський клуб «Рибак Галія» зіграв на виїзді проти ЗП Груп із Запоріжжя. У підсумку бойова нічия три три. А відтак доля путівки до наступного кубкового раунду вирішиться двадцятого грудня в Івано-Франківську. В обласному центрі Прикарпаття відбулися матчі другого туру футзального чемпіонату України серед команд Вищої ліги Ю п'ятнадцять. У першому поєдинку юні дракони, що тренуються під керівництвом Романа Кіндратєва, впевнено переграли однолітків з Коцюбинської Д С Ш «Скаяп Футзал» з рахунком три нуль. А в другій зустрічі Ураган Ю п'ятнадцять поступився Барсі Ф К Шостка з мінімальним рахунком нуль один. Тим не менше, ураганівці покращили своє турнірне становище, маючи після двох зіграних турів шість турнірних очок. Відбулися матчі другого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зокрема, шостого грудня зустрічалися між собою Бест Обмін Кеп та Ураган два К Ф В. Цікавий та безкомпромісний поєдинок завершився вольовою перемогою молодих драконів з рахунком два три. У іншій зустрічі франківська Гата впевнено обіграла коломийських вовків п'ять один і продовжує очолювати турнірну таблицю. Натомість матч між побудовано і Франко та Рибак Галія перенесений через участь останніх Кубку України. У найближчому третьому турі, який заплановано на суботу, тринадцяте грудня, вовки зіграють проти Бест Обмін Кеп. Рибак Галія спробує зупинити Гату, а Ураган два К Ф В поміряється силами з побудовано і Франко. Вже наприкінці цього тижня стартує перший етап Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд сезону дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Зокрема, дванадцятого-тринадцятого грудня стартує квартет команд в Івано-Франківську, де зіграють господарі Прикарпаття Говерла, а також Запоріжжя, Черкаські Мавпи та Ніко Баскет. Відтак у п'ятницю дванадцятого грудня о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин Ніко Баскет зустрінеться з Запоріжжям, а говерляни того ж дня зіграють о вісімнадцятій тридцять проти черкаських Мавп. Натомість у суботу тринадцятого грудня о тринадцятій годині Переможці цих пар зіграють між собою. А відтак до фіналу чотирьох Кубка України вийдуть по три переможці першого етапу, а також краща з команд, що програє у чвертьфіналі. Тепло, щирість та дитячі усмішки наповнили День Святого Миколая в Івано-Франківській спеціальній школі в Угорниках. Команда народного футбольного клубу «Ураган» завітала сюди вже традиційно, у місце, де кожна зустріч перетворюється на невеличке свято. Діти зустріли почесних гостей з зворушливим виступом. Танці, пісні і емоції, які вони вклали у кожен номер, створили атмосферу, що одразу зігріває серця. А після концерту почалося невимушене спілкування, сміх, жарти, ігри – усе те, що робить такі зустрічі по-особливому справжніми. За доброю традицією провели і спортивні естафети. Вони щороку дарують дітям хвилю радості та багато активних моментів, які так надихають і гуртують. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.